Мускариновий М-холіноміметик пілокарпін зазвичай випускається у формі очних крапель, а також таблеток. Пілокарпін збуджує периферичні М-холінорецептори і таким чином спричиняє скорочення кругового м'яза райдужки та циліарного м'яза, що супроводжується звуженням зіниці і відкриттям кута передньої камери ока, покращенням відтоку внутрішньоочної рідини, зниженням внутрішньоочного тиску та покращенням трофічних процесів у тканинах ока. Тому лікарський засіб застосовують для лікування відкритокутової та закритокутової глаукоми, а в тому числі гострого нападу глаукоми, а також для звуження зіниці з діагностичною метою та під час хірургічних втручань. Стимулюючи М-холінорецептори слинних залоз, пілокарпін також посилює секрецію рідкої слини, тому може призначатися при ксеростомії. Протипоказаннями до призначення пілокарпіну є стани, за яких звуження зіниці є небажаним, наприклад, іридоцикліт, ірит, кератит, а також бронхіальна астма, оскільки цей лікарський засіб може підвищувати тонус бронхіол. Інші небажані ефекти лікарського засобу також пов'язані з його М-холіноміметичними властивостями і включають гіперсалівацію, нудоту, діарею, брадикардію.